Через різке похолодання в Україні сильно зросло споживання електроенергії. В мережі навіть заговорили про можливе повернення відключень світла і навіть запровадження погодинних графіків. Докладніше про те, чи варто очікувати проблем з електропостачанням далі. Підписуйтесь на наш канал. Після аномально теплого березня на початку квітня в Україну раптово повернулася зима. Морози, снігопади і сильні пориви вітру після офіційного завершення опалювального сезону вже завдали клопоту низці громад. Так, за даними синоптиків, упродовж найближчих 2 днів на Рівненщині очікується сніг і зниження температури до мінус 5 градусів. У зв'язку з цим очільник місцевої ОВА Олександр Коваль доручив терміново відновити опалення у закладах соціальної сфери. Йдеться насамперед про освітні та медичні установи в громадах, де вже було припинено централізоване теплопостачання. Водіїв, які вже перевзулися на літню гуму, закликали утриматися від поїздок, а усіх інших врахувати складну погодну ситуацію. До слова, для забезпечення безпеки на дорогах області вже задіяно понад 60 шляховиків та 54 одиниці спецтехніки, які працюють на автошляхах державного та місцевого значення. Переяславська громада також змушена вжити заходів через завершення опалювального сезону і труднощі з газом. Зокрема, деякі школярі до кінця тижня вчитимуться дистанційно, а у садочках ситуацію коригують за допомогою електрообігрівачів. Споживання електроенергії очікувано зросло в усіх регіонах. У понеділок показник підвищився одразу на 16% порівняно з п'ятницею. Як повідомили в Укренерго, це пов'язано зі значним похолоданням і високою хмарністю, яка знизила ефективність роботи сонячних електростанцій. У вівторок споживання зросло ще більш як на 2%. Українці вже закликали економити електрику у денний час з 8 до 21 години, а також за можливості не навантажувати мережі одночасним використанням потужних приладів. За словами директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, дефіцит зберігається попри те, що деяким енергокомпаніям вдалося відновити певну кількість потужностей. Це пов'язано з тим, що після опалювального сезону почали виводити на ремонт атомні енергоблоки. Із 9 блоків трьох атомних станцій Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської наразі енергію генерують 7, пише РБК Україна. Крім того, Омельченко наголошує, після терору, що пережила українська енергосистема, ми завжди близькі до дефіциту. Попри це, на думку експертів, загрози впровадження відключення електроенергії для населення наразі немає. Якщо обмеження і будуть, то тільки для бізнесу і лише в тих регіонах, де не вистачає генерації. На побоювання українців залишитись без світла відреагували і в Укренерго. Як заявили у компанії, жодних обмежень поки що не застосовується, а поширювана у ЗМІ та телеграм-каналах інформація є недостовірною. Кожен з нас рано чи пізно стикається зі смертю близької людини. Організація поховання – клопіткий процес, що потребує оперативного вирішення бюрократичних питань і чималих фінансових витрат. Докладніше про те, що потрібно знати, аби не розгубитися у складний момент далі. Підписуйтесь на наш канал.
Коли помирає людина, найперше слід засвідчити її смерть. Це можна зробити кількома способами. Якщо смерть настала раптово, на місце потрібно викликати поліцію. Фахівець зробить огляд тіла і сфотографує померлого, щоб зафіксувати відсутність слідів насильницької смерті. На основі побаченого працівник поліції видасть довідку про факт смерті. Як правило, документ можна отримати у той самий день. Якщо йдеться про природну смерть літньої людини або особи, що довгий час боролася з важкою хворобою, її близьким слід підтримувати регулярний контакт із сімейним лікарем. Фахівець повинен відвідувати хворого щонайменше раз на 3 місяці. У такому випадку він без проблем видасть лікарське свідоцтво про смерть. На підставі однієї з цих довідок можна отримати свідоцтво про смерть у РАЦСі. У подальшому воно може знадобитися для оформлення спадщини. Офіційно державна реєстрація смерті є безплатною, але реєстратори можуть усе ж попросити зробити невеликий платіж до 50 гривень, наприклад, для ламінування документу. Втім, можна обійтися без біганини за документами, звернувшись до ритуального агентства одразу після засвідчення факту смерті. Фахівці візьмуть на себе повний супровід поховання від отримання необхідних довідок до організації похорону. Повний пакет послуг від ритуального агентства у Києві коштує приблизно 40 тисяч гривень, якщо йдеться про кремацію та поховання в урні, та близько 50 тисяч, якщо йдеться про поховання у труні. Проте, залежно від кладовища, якості труни та поховальної церемонії, ціна може варіюватися, сягаючи 80 тисяч гривень і більше. До повного пакету від ритуального агентства входять транспортування тіла до моргу, зберігання і підготування до поховання, а також оформлення необхідних документів. Також фахівці самі придбають урну або труну та усі необхідні ритуальні і обрядові предмети. Агентство доставить тіло до місця поховання, організує громадську панахиду, кремацію чи погребіння, оплативши місце на кладовищі. За бажанням ви можете обрати ВІП-сценарій, що включатиме розкішну труну, використання елітних автівок, дороговартісних ритуальних предметів та квітів. Вартість такого пакету стартує від 80 тисяч гривень і обмежується лише вашими запитами. Втім, варто розуміти, що, звертаючись до агентства, ви переплачуєте значну суму на кожному етапі організації поховання. Наприклад, купуючи могильний хрест і труну самотужки, ви витратите в середньому 6 тисяч гривень, а якщо за вас це зроблять організатори, вартість може збільшитись у 1,5-2 рази. Різняться ціни і на самих кладовищах. Наприклад, на Лісовому місце для урни та пам'ятна табличка коштують близько 5,5 тисяч гривень, а на елітарному Байковому обійдуться у понад 20 тисяч. Ціна могили на звичайних кладовищах столиці та у Київській області стартує приблизно з 10 тисяч гривень. Сама процедура погребіння коштує 400-500 гривень, якщо йдеться про встановлення урни у нішу, та від 3 до 7 тисяч, якщо йдеться про труну, адже у вартість входить викопування могили і опускання в неї тіла.
За потреби поховання може супроводжувати священник. У традиційних українських церквах зазвичай немає фіксованої вартості таких послуг, але все залежить від того, чи був померлий парафіянином конкретного священника. У Києві священнику зазвичай дають 1000 гривень за поховання парафіянина, а коли йдеться про поховання людини зі сторони – до 2-3 тисяч гривень, пише Громадське. У регіонах вартість поховання суттєво нижча, ніж у Києві. Так, у Черкасах можна вкластися у 8 тисяч, а у Полтаві у 10 тисяч гривень. Як правило, за 40 днів після смерті потрібно отримати довідку про поховання. Її видають кладовища і беруть за це приблизно 500 гривень. Поховання самотніх, соціально незахищених людей може відбуватися коштом місцевої громади. Коли ж йдеться про поховання військовослужбовців, які загинули під час війни, то в Києві це організовують та оплачують ТЦК, а в регіонах або ТЦК, або місцева влада. Однак за нетиповий хрест та індивідуальний пам'ятник на могилі платити доведеться самотужки. Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткофом. Після розмови росіянин заявив, що у США чують позицію Росії і готові до конструктивних рішень. Ба більше, за словами Дмитрієва, в РФ бачать велике бажання американських компаній повернутися на російський ринок і навіть ведуть переговори про відновлення авіасполучення між країнами. Просуваючи інтереси Росії у США, посланець Путіна чомусь не думає про долю власного батька. Останній, як з'ясувалося, проживає в Києві і може щодня спостерігати за наслідками дипломатичної діяльності свого сина під час нічних тривог. Докладніше про зв'язки кремлівського посіпаки з Україною далі. Підписуйтесь на наш канал. Про українське коріння Дмитрієва, що з 11-го року очолює Російський фонд прямих інвестицій, згадали через його активну участь у переговорному процесі зі США. Народився і виріс Дмитрієв у Києві, але в 90-х поїхав навчатися до Америки. Після закінчення Стенфорду він вирішив будувати кар'єру в Росії. При цьому його батько Олександр Петрович на той момент вже мав науковий ступінь доктора наук і почав працювати в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Там же 77-річний Дмитрієв-старший трудиться і дотепер, займаючи посаду головного наукового співробітника. На запит Телеграфу в закладі повідомили, що наразі Дмитрієв перебуває у відпустці за власний рахунок, і як довго вона триватиме, невідомо. Аналогічну відповідь отримали журналісти інших видань ще наприкінці лютого. Складається враження, що відпочити Дмитрієв-старший вирішив після сплеску перемовної кар'єри сина, адже вперше публічно в цій ролі Кирило Олександрович виступив у середині лютого. На рахунку Дмитрієва-старшого багаторічна викладацька діяльність у стінах Київського університету імені Тараса Шевченка. Також він неодноразово виступав на конференціях за кордоном. Одночасно з цим науковець перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Про його особисте життя наразі мало що відомо. За даними каналу ТСН, раніше Олександр Петрович з родиною мешкав на столичному Печерську, але нині з'являється там двічі на рік, щоб В якому стані квартира. При цьому у держреєстрах відсутня інформація про нерухомість у столиці, що належить науковцю. Зате відомо, що йому належить земельна ділянка площею 2,59 гектара у селі Березівка на Київщині. Щоправда, вона перебуває під арештом. З'ясувався інший цікавий момент. У кількох записах, датованих серпнем 2009 року, у держреєстрах батько та син Дмитрієви згадуються разом. Зокрема, йдеться про обмеження права розпоряджатися чи користуватися нерухомим майном. У переліку чотири земельні ділянки від 1 до майже 2,5 гектарів. Всі вони також розташовані на території села Березівка на Київщині. Власником зазначений Олександр Петрович, а з заявою про накладення заборони його син. Нагадаємо, що саме в цьому населеному пункті будувалося котеджне містечко Олімпік Парк, яке зараз має назву Нова Березівка. За інформацією Олега Хаврука, який займався захистом прав обманутих вкладників, на початку проєкту з ними зустрічався сам Кирило Дмитрієв. Хаврук також наголошував, що гектари землі, на яких планувалось будівництво, оформлювались на батька Кирила та ще одну фізичну особу Миколу Лагуна, що був на той момент власником Дельта Банку. Загалом могло йтися про 290 гектарів. У результаті з 1090 запланованих будинків було побудовано тільки 100. Таким чином, виходить, що окрім наукової діяльності, Дмитрієв старший, ймовірно, був долучений до оборудок сина. Останній же згодом виїхав до Росії, де й знайшов себе як перемовник вбивці українців Путіна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.